Дівчатка, налітайте, Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску у комплектації Premium Plus. Вона в нас пригнана з Америки з наймінімальнішими пошкодженнями та крашене тут тільки ліве крилишко. Авто оснащене двохлітровим бензиновим двигуном, також воно на повному приводі, має високий кліренс. Також зверніть увагу на ці непошкрябані хороші диски та на класну резину всесезонну. Наша автівочка повністю на безключовому доступі, має дуже красивий світленький такий салончик. Погляньте на сидіння, вони у нас в досить хорошому стані, адекватний, все супер. Е, так, мультимедіа аудіо оригінальна, допомога при спуску, підігріви сидінь, двохзонний клімат, коробка, заводиться кнопкою старт-стоп, електроручник, управління, е, мультимедією, все як звичайно. Завели авто. Так, працює в нас взагалі без проблем, без жодних помилочок. А, так, тільки треба пристібнутися, да? Е, пробіг у нас сто шість тисяч миль. Саме миль, переведіть там на кілометри. Музика є в нас хороша. Карти всі цілі. Повний електропакет, дві пам'яті положення сидіння водія, підігріви дзеркал, є також сліпі зони та автоскладання дзеркал. З салону ми можемо також відкрити багажник. Погляньте, зверху у нас панорама. Взагалі супер. Е, цьому світленькому салончику ще більше простору вона придає. Щодо обслуговування, всі рідини замінено. Технічно також, як ви бачили, авто без нарікань, немає ніяких помилок. Все тут обслужено, авто повністю готове до експлуатації. Також що важливо, що кондиціонер у нас також працює, він заправлений, все добре, ніяких проблем. Перейдемо на задній ряд сидінь. Маємо тут підлокотник з підстаканниками, тут у нас є підкурювач, сіточки, щоб положити там якісь особисті речі. І також тут карти всі в чудовому стані. І погляньте, який охайний та вмісткий великий багажник у нас є. Все тут опрятненько. Він у нас іде на електроприводі. І ми маємо також передні та задні парктроніки і камеру заднього огляду. Авто справді класне та вартує вашої уваги. А переглянути та придбати його ви можете у нас на авторинку, що знаходиться в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Приїжджайте на тест-драйви. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Ціна на дану автівочку шістнадцять тисяч сімсот доларів, а також ви можете придбати її, звичайно, що в лізинг або кредит. Звертайтеся.